Початок літа в Україні обіцяє бути гарячим у прямому сенсі. На цьому тижні по всій території країни переважатиме нестійка синоптична ситуація. Жителі регіонів готуються до справжніх качель – від спеки і ясного неба до гроз, злив, граду і шквалів. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, третього червня, дощі будуть йти у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській та Вінницькій. Там будуть опади та пануватиме хмарна погода. А ось вже на всій решті території країни буде чудова сонячна погода без опадів. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря на заході країни буде прохолоднішою – від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. А ось на всій решті території країни буде спека від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, тридцять два відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, четвертого червня, дощі литимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території країни буде гарна суха сонячна погода. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися в межах від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. А у південно-східних областях спекотніше до плюс двадцяти дев'яти плюс тридцяти одного градусів. Вночі у північно-західних областях буде прохолодніше від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. На всій решті території вночі тепліше від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У четвер, п'ятого червня, дощі йтимуть у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. А ось вже на всій решті території країни буде суха сонячна погода без опадів. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні вже буде від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!